Я заробив десь приблизно, рахував тридцять п'ять сорок тисяч гривень.
Угу. Як тобі прийшла така ідея, щоб ходити по різним кафешкам, магазинам і знімати?
Фу, хороше запитання. Насправді я бачив просто фудблогера в різних, коротше, великих містах. Це був дев'ятнадцятий рік. Ось, і мріяв завжди, що я колись буду ходити по закладам, їсти смачну їжу. Ну і, звісно, буду заробляти гроші. Ну і так, мріяв, мріяв, а потім в один момент мій знайомий е, курортного мого містечка, з якого я...
Коротше, я їду.
О!
<laughs> Не вдалося нормально розказати. Тоді якийсь камінь великий лежить.
Коротше, ні, нормально. Мій знайомий з курортного містечка нашого на березі Чорного моря на Херсонщині каже, да, ну я дуже рідко говорю, звідкіля я, щоб була інтрига.
Ти з Лазурного, да? Ага.
Це курорт між Скадовським районом, такий його всі знають, і Железним портом. Ну, заклад. Заклад мій товариш каже, треба прорекламувати, поїсти на камеру.
А йдемо туди.
Е, десь я не пам'ятаю, ще в інстаграмі проводив прямі ефіри. У мене там паблік був туристичний. Е, і я в одному із закладів їв їжу і в прямому ефірі розмовляв з підписниками мого пабліка.
Ага.
І комусь сподобалося, і цьому товаришу сподобалось, наскільки я зрозумів. І він мені каже, е, ну, зроби контент такий тільки для YouTube, ну, і щоб потім це можна було і далі десь розкидати на фрагменти, як зараз роблять всі. Ну, не в TikTok, тоді TikTok не було. А він мені каже, давай зніми огляд, так будеш зі своєю дівчиною їсти у мене, свої враження реальні. Ну, і я тобі ще трішки заплачу гроші і безкоштовно ти поїсиш з дівчиною, проведете вечір. І я такий, ну давай, зняв один випуск, він подивився, йому сподобалось, переглядів набрав, до нього клієнтів дуже багато пішло. У мене тоді якраз канал активно почав е- вперед іти вгору. По підписникам, по переглядам. Ось я навіть не пам'ятаю точне число. Ну, щось там приблизно чи п'ять, чи десять тисяч переглядів на кожному відео було, а то й бувало і по двадцять тисяч.
Нормально.
Да, це до війни було. Е, ну і все, і він типу, подивився, йому сподобалось, і другі тільки такі ж підприємці, які мали кафе, там ресторанчики, в нас кажуть, давай приходь зі своєю дівчиною, знімай, і ми почали з моєю Катериною робити контент. Коротше, ми почали з моєю Катериною ходити по закладам, і мені вже деякі власники там кажуть, скільки там стоїть зняти це відео, ну ціна.
Я кажу, п'ятсот, комусь тисячу, комусь тисячу п'ятсот, все залежало від закладу, я дивився, ну там рівень.
Ага.
Ось і ми з Катеринами ходили, безкоштовно їли і ще гроші отримали.
Круто. І тепер ти вирішив це реалізувати в Кременці.
Да.
Коротше, зараз Льоха прийшов, замовляє їжу в Шпарі. Взяли піцу, ще потім солодке щось візьмемо. Потім робить з цього контент, показує в своєму тіктоці, і потім йому пишуть, я так розумію, вже: о, класно, прийдіть до нас і в нас щось візьміть і покажіть е, наш магазин чи наше кафе. Ми зараз в магазині Шпар, це новий магазин відкрився в Кременці.
Неділю, напевно, десь.
То може, якщо нас тут менеджери із Шпара подивляться, ми зараз за гроші беремо.
Неділю відкритий. <laughs> За свої гроші купуємо.
За свої гроші купуємо.
Ну, а іноді нам е, безкоштовно роблять е, їжу, яку ми споживаємо. З Тарасом ми вже скільки, три випуски зняли, і ще й плюс е, якісь гроші дають. Ну, це секрет.
Коротше, стали з Олексієм поїсти <clears throat> піци, отако знімаємо контент для його YouTube каналу. Розкриємо секрети <laughs> біля урни якоїсь, біля сміття.
<laughs>
Тут якесь сміття.
Саме головне зеленка. На фоні буде ідеальна зеленка, плюс відео ще покраситься.
А, окей. Ну, в нього в Ютубі цього не буде видно, а в мене буде.
Ну, ти реаліті показуєш. Це останній кусок Тарас должен доїсти, бо мені вже не лізе.
І що, можна жити з цього?
На сьогоднішній день під час війни ні. Не можна жити. А до війни можна було непогано заробляти гроші. Я можу сказати точну цифру: до війни, у двадцять першому році, я за літо, за три місяці, за три місяці на YouTube своєму заробив без партнерки, а якби була моя партнерка була більше би, я заробив десь приблизно, рахував, тридцять п'ять сорок тисяч гривень.
Угу.
Це, це я, я скажу так, це гроші, які ти не потребує великого часу твого життя, бо я займався ще трьома справами до цього, маленьким там бізнесом, ну, просто серйозні люди.
То, коротше, сьогодні на такій рекламі, так як ти робиш. От, наприклад, хтось подивиться, в нього там містечко невелике, там, наприклад.
Угу.
А може, якщо більше місто, то ще кру- круче, більше закладів є.
Є, я, я скажу так, є сенс заводити YouTube канал містечка, в якому ви живете, Інстаграм, TikTok, навіть якщо там уже є якесь медіа, створювати своє своїм, своєю назвою, там лайф і тому подібне, ну, як приставки різні. Ось, і запускати цей проект, і він з часом буде давати гроші. Ну, зараз під час, говорю, з війни він суми це максимум там дві-три тисячі гривень. В майбутньому, якщо все буде в країні в нас добре, то може десятку тисяч гривень в місяць мати. Просто треба те, чітку програму мати свою.
Ну, як мінімум, як мінімум, круто те, що ми з тобою декілька разів вже ходили безкоштовно їли в кафе.
Да. І вони типу такі.
Ну, мені здається, що це навіть зараз можна масштабувати. Наприклад, Е, знаходити магазини, в кого є якісь товари, і їхні товари просувати. Брат, бути як партнерку брати якусь.
Ну, в принципі, в теорії, да.
В принципі, якщо захотіти, то можна масштабувати. В тебе, в принципі, вже є аудиторія немала.
Ну да.
І якщо знайти людину, яка би там, ну, бути партнером яким, амбасадором якихось магазинів,
Я скажу ще проще. В наш час можна жити, наприклад, не в опри- ну, в певному місті і при цьому вести паблік того міста.
то можна навіть,
Запускаєш паблік і починаєш качати мі- паблік того міста.
можна навіть створити паблік Нью-Йорка. До речі, я рахував, що в Олексія в Тіктоці є зараз три тисячі триста підписників.
То ж саме Тіктоку. Це Тікток.
Так, в Тіктоці. В Інстаграмі
чотири з копійками десь.
чотири тисячі триста вісімдесят.
Да. Чим простіше відео, тим.
І, і в Ютубі шістсот з чимось, там біля сімсот підписників.
Уже скоро, скоро буде сімсот.
Ти в двадцять третьому році почав?
Тобто, да, все запускать, да. Бо я сидів десь місяця скільки там, чотири десь аналізував.
Може там.
Е, є сенс запускати канал, немає там, ну таке, коротше. А потім думаю, ну буду пробувати алгоритм той же самий робити, що і раніше робив в себе вдома.
Угу.
І, ну, і типу, я думаю, що буде все круто, типу, треба просто час. І я бачу, що поступово це почало рости. Тим паче тут немає нікого таких е, на Тернопільщині. Е, з...
Тобто в тебе конкурентів немає в Кременці, так? Да?
Нема зовсім. Ну, є тут, типу, інстаграм, пабліки, ну вони трішки, не буду говорити, себе ведуть, е, як кажуть у нас серед блогерів, трошки себе неправильно. Тобто в нас усіх ціль одна і та сама — рекламувати місто Кременець, да, е, Тернопільщину в загальному, а в них, типу, бабки. Це дуже погано, коли люди тільки аналізують, тільки ринок бачать з точки зору е, грошів, а не реклами, а в загальному потім воно в майбутньому завжди прийдуть гроші. Треба спочатку ідею.
Так, я розумію, тебе, в тебе дуже багато дописів. Це ж не кожен допис тобі за рекламу платять, а ти іноді сам береш і просто людей рекламуєш.
Да. Да, да, ну звісно.
Чи їхні заклади. А от як сьогодні, наприклад, ми пішли, там нам Спар нічого не заплатив, але ми його прорекламували.
Да, я розумію, що я зніму відео, буде відеоролик. Ну, зрозуміло, що ми назнімали багато контенту, там вирізається дуже багато того, що не потрібно, але в загальному буде готовий відеоролик, який буде в YouTube, потім наріжеться в TikTok на хвилинні відео, бо в TikTok є там певні правила для цього. Ну і потім Instagram продублюється. І це все буде безкоштовно для цього магазину. Все дуже просто.
Ось таке, друзі, вийшло відео з Олексієм. Сподіваюся, що вам сподобалося. Це відео я робив для своєї телеграм-групи "Християнин про гроші". В цій групі "Християнин про гроші" я розповідаю про різні бізнес-ідеї, про те, як Бог дивиться на багатство, на гроші, ділюся різними думками, ідеями стосовно бізнесу, ділюся своїми інсайтами із прочитаних книг на цю тему, також ділюся різними корисними посиланнями у сфері грошей. Тому буду радий вас бачити в своїй групі "Християнин про гроші". Посилання залишу в описі під цим відео. А також чекайте другу частину інтерв'ю з Олексієм, де він розповів, як він провів два місяці в окупації і як він вибирався звідти, які небезпеки він пережив і як Бог допоміг йому виїхати. Дякую, що були зі мною. Благословень вам, нехай Бог береже вас і вашу сім'ю.